То нам за рік треба скоротити сімсот тридцять ставок і на більшу половину санітарно-епідемічних закладів. У нас на сьогоднішній день забезпечують санітарно-епідемічне благополуччя двадцять санітарно-епідемічних закладів, повинно залишитися дев'ять. Обласна санепідстанція, міська санепідстанція і сім міжрайонних. Будуть е, такі заклади утворюватися на базі двох, а в деяких місцях і трьох районів. Основні вимоги – забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя не менше як тисячу чоловік, і відповідно враховується, щоб була і нормальна матеріально-технічна база, підготовлені кадри, які повинні такою кількістю закладів і такою кількістю працівників забезпечити в області санітарно-епідемічне благополуччя. В першому кварталі у нас вже скорочено сто сімдесят сім осіб, посад, і зараз поки що, поки що з приходом нового міністра охорони здоров'я Богатирьової Раїси Василівни і по домовленості із прем'єр-міністром поки що ці роботи призупинено. Це пов'язано з тим, що наближається у нас Євро дванадцять, це пов'язано з тим, що наближається оздоровча кампанія, і не вироблено ще механізму скорочення, не, не, невідомо, які функції повинні залишитися, яка структура повинна залишитися. І тому, щоб виробити нормативні відповідні нормативні акти, поки що ця робота призупинена. Це за